Доброго дня всім. Я знову прийшов на річку Псьол купатися. Покупався вже. Хотів зняти відео, але щось в мене з телефоном не так вийшло. Ну, хай вже другий раз тоді. А така сьогодні краса. Так, сьогодні двадцять восьме листопада. Угу. А така красота осіння ще. Ще осіння. От. От температура нуль в день, вночі десь до трьох морозу. Да, жалко, що я не зняв відео, ну нічого. Наступний раз. А така краса, льоду ще немає. Так, трошечки сонечко там десь про... пробивається. <clears throat> Тихо. Чудово. Це люди построїли беседку, та хоч передіться є де. А там далі ще й туалет построїли. Ну, <laughs> все як в в кращих домах Парижа і Ло- Л- Лондона. Так, давненько я не був, звичайно, ну нічого, нічого. Я те все догоню. Догоню, ще морози попереду, сніги, так що все попереду. Все тоді. Удачі всім.